Одежду. Дивіться, як виглядає класно. Я брав в чорному цвіті. Я люблю максимально максимально просту одежду. Давайте зараз трохи поміняємо ракурс, того, що засвічує. Отак от це все виглядає. Так, з- значок. Сейчас покажу. Вот на язычках значок D S U A Made in Ukraine. Я вам кажу, качество, ткань, ну просто капець, яка класна. Давайте зараз зацінимо, як воно виглядає на мені. В общем, люди, отак воно виглядає на мені. Гляньте, як класно, вообще, все, як я просив.
Все good, Ukraine. Делаю.
Большой карманчик отут, глибокі кармани под штани. Просив, щоб трошки висіло на мені, то що я не люблю. От знаєте, от так е, ровненько, то так і фігня повна. Я люблю, коли одежа така свободна, класна. Ну, спортивний костюм, он должен бути спортивним. Коли в ньому можна і бігти, і віджиматися, і підтягуватися, в ньому можна робити що угодно. І мені він очень нравится. Матеріал, я вам скажу, бомба, пушка, ракета. Очень классный. Вот такий вот костюмчик, ще раз провернусь. Сьогодні, щоб со складочками просив, щоб типа оверсайз, ну, you know.
Так. Вилажуємо. Так. Опа. Е, День, ну таке. Настроєння у мене сьогодні, звісно, було вранці в обіді не вельми, під вечір, звісно, получилось. Е, Чому я очень несомненно рад. Що нового? Прийшов мій костюм, який пошитий на заказ. Представляєте, на заказ костюм. Е, Зараз е, викладемо ролика про його длинного, не пропускайте. Прям зараз буду випускати. Е, так, обзор. Зараз, прям зараз виходить це відео. Прям сейчас. Так. Е, сьогодні вісімнадцяте. Сьогодні субота. Субота. На часах було сімнадцять тридцять. Так, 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 так.
Поддержать канал. Никита, якщо можеш, буду очень благодарный. Так, додамо картки. Список відтворення.
Худобу.
Обзори.
Діма, п'ємо воду, бо третій худобу.
Карта, список відтворення. Я понял. Сейчас, секунду. Одо ходіть, хочете подивитись відео, яке, яке получилось.
А, собака.
Йома.
На.
Зберегти. Видимість для всіх. Люди, ви йдете дивитися відео чи ні?
Яке відео?
Ну, обзор на цей одо.
Костюм. А, на костюм.
Да, да. Мы в эфире, чтобы ты знал.
Ага.
Сир не пере.
Алина, привет! Э, Делаем обзор, видео викладаю обзор на спортивний костюм, який прийшов мені, який пошитий на заказ від D E S U A. Хто помнит рекламу, хто не помнит, обязательно подивіться в списках відтворення, список відтворення, реклама. Класний костюм, мені очень понравився. Зараз от мама прийде, подивимося. А ні, поки мамі нема, то я буду викладувати. А потім мама прийде, да і ми подивимося.
Діма, мене сир перетопився.
Для всіх опублікувати. Так, закрити, створити. Сюди персоналізація. Добавим. Потім дописа зробимо. Поки ма п'ять минуток, я вже занимаюсь другими делами.
Мене сир перетопиться.
Я понимаю, ну, ну я тоже не можу сильно довго ждати.
Короче, я п'ю воду, і мені по худобу треба йти, тому що.
Да, ви віддихайте, а потім зараз пару минуток.
Наливай, мам.
Е...
На тобі до того банана.
Іди возьми булку, як ти будеш булку.
Шитий на
Булка є. Я просто сосну.
Я пойду сама корову вип'ю.
На.
Я не хочу.
Та я поможу, сходим разом.
Хочеш ти банана?
Да?
А що це, вода з її тече чи що?
Да.
Я, Саш, не люблю банани.
А на що ти їх купляла?
Дімі.
Ді.
Я люблю банани. Я їм, я їм банани.
Діма любить банани.
Всі банани, які є на цьому білому світі, мої. Я, я любитель бананов, люди, если вы хочете э, что-то мне подарить, дарить бананы.
Ну, бо яблуки вже приїлись тобі, да?
Да. Бо яблуки це вже не то. Банани це тема. Все остальне не тема.
Це як у нас у цьому кажуть, яблуки не неси, тільки банани.
Ой, Бог хоче банана дуже.
Да, Бог каже, банани несіть. Чули таке? Послухайте, Бог вам не збреше.
Діма, давай, бо корови корову морську.
Та пару минуток, я чуть зайнятий. Я даже їсти не буду, якщо, то зразу пойдемо по корові.
Дід розпущений. А, собака п'є. Там можна буде там.
Возьми опять на руки і держи.
Я ему носа набінчу, да и все. Просто тому собака.
Це попросила Сашу, подержи, блядь, собаку, то він мене виганяв, той собака, що я вже й води твоєї не хочу.
А це не моя вода. Це магазинна.
Сіла, блін, і сидить як баран.
Ти прибіг би?
Що ж у мене?
А засопся так. Сопить собака. Гравкою на руку.
Бігав, побіг до кулі в городі, все побігала кулю в городі, шукала. Ловила, понимаєш, побігти таку.
Там би сам прибіг.
Короче, хай буде. Так. Люди, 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 зараз ще. Короче, трансляція заканчивается, надо зараз відео записать. Клас, Аліна. Приходь на следующая трансляція, я думаю, сьогодні ще щось буде по-любому. Наблюдайте. А я поки що погнав, бо, блін, надо много, много дел, не вспіваю всього. Все, всім пока, приходьте. Так.